Останнє. Кандидати у президенти номер сім.
У нас надзвичайно сильні суперники. Одних із них придумав француз Шарль Перо, інших шведка Астрід Ліндгрен, а ще німець Отфрід Пройслер та росіянин Микола Носов. І лише ми, і Колько Колючка,
Кося Вуха українці!
Не про наші пригоди розповідає автор щомісяця на першому каналі нашого національного радіо у передачі «Радіобайка Всеволода Нестайка». Ми одна команда!
Кося сміливий життєрадісний зайчик. У нього завжди багато цікавих ідей.
Колько мій найкращий друг, а ще мій брат. Він завжди підтримує мої ідеї. Між нами справжня дитяча дружба, яка зберігається на все життя. Ми побороли власні страхи. Вже легко можемо дати відсіч хуліганам і тому обіцяємо організувати у книжковій країні тренінги.
Ми не боягузи!
Та
Хто зі спортом завжди дружить, той зростає сильним дуже.
А ще Колько Колючка має великі здібності до вивчення іноземних мов. Тому запрошуємо вас щосуботи на засідання англійського клубу Yes, I Do.
Українці, голосуйте за українців!